Світ стояв у тіні імперій, земля здригалася від маршу римських легіонів, і меч Августа кресав іскри на кожному континенті, що підкорявся його волі. Люди вірили, що настала епоха миру, Пакс Романа. Але це був мир, скований страхом, і тиша, наповнена стогоном рабів. Кожна дорога, вимощена каменем, несла тягар покори. На цих дорогах текла кров і сльози, і саме по них через століття піде благовістя. Так, Бог дозволив людині збудувати дороги імперії, щоб ними пройшла його істина. Під небом Юдеї, на окраїні світової могутності, горіла маленька лампа. Народ Божий жив під римським ярмом, і в кожному серці палахкотіла туга за визволенням. Пророки мовчали вже 4 століття, небо ніби замкнулося. Але тиша не означала відсутності Бога, вона була його очікуванням. Коли людські царі піднімали трон за троном, коли Рим і Персія мірялися владою, у темряві печери народжувалася сила, яку ніхто не міг зупинити. Рим гордився своїм імператором Августом, сином обожненого Цезаря. Його ім'я звучало як закон, а його монети носили напис «Божественний син». Іронія історії: коли світ поклонявся фальшивому богові в золотих шатах, істинний син Божий лежав у яслах, загорнутий у полотнину. Там, де людська гордість сягала небес, Бог вибрав землю. Там, де люди проголошували велич імперії, Бог показав велич смирення. На сході, у землях Персії, горів інший вогонь. Там правив цар, який убив своїх братів, щоб тримати владу. Там хитра рабиня, перетворена на царицю, труїла власного чоловіка, щоб сидіти на троні. Світ захлинався в отруті амбіцій, і кожен шукав спасіння у владі, у золоті, у крові. І ось у ту саму мить, коли люди проливали кров за корони, Бог народився, без жодного трону, без зброї, без охорони. Народився серед худоби, щоб показати: його царство не від цього світу. Час людських імперій здавався вічним. Рим простягнув руку до моря, Персія – до пустель, Китай – до своїх стін. Усі вони будували фортеці, щоб утримати свої страхи, не розуміючи, що найбільша стіна стоїть між ними і Богом. І саме цю стіну мав зруйнувати новонароджений. Він прийшов не для того, щоб змагатися з Августом чи царями, а щоб перемогти темряву, яка панує в серці кожного. Коли Август підписував указ про перепис населення, він не знав, що тим самим виконує пророче слово. Бо в книзі пророка Михея було сказано: «А ти, Вифлеєме Ефрате, хоч малий між тисячами юдиними, з тебе вийде той, хто буде володарем в Ізраїлі». Людський наказ став інструментом Божої волі. Марія і Йосип рушили з Назарета до Вифлеєму не через імператора, а тому, що так постановив Бог. Так народилася історія спасіння не в палацах, а в печері. Світ жив під владою Цезаря, але над усіма законами стояв закон небесний. Люди думали, що контролюють історію, але кожна подія, кожна війна, кожен трон лише готував шлях для народження Христа. Бо коли гріх досягнув повноти, коли гордість і жорстокість заполонили землю, тоді пролунало Боже Слово: час настав.
І не меч, а дитячий плач розітнув тишу ночі. Світ цього не помітив. Для Риму це була звичайна ніч, для Персії – черговий день у палаці, для Китаю – чергова жертва предкам. Але для неба це був момент, коли вічність увійшла в час. Бог прийшов у людському тілі, щоб відкупити людину від самої себе. І з тієї миті жодна імперія не могла бути вічною, бо істинний цар уже зійшов на землю. Так почалася нова епоха. Людство продовжувало марширувати дорогами Риму, будувати мури, проливати кров, але в духовному небі вже горіла нова зірка. Її світло бачили не всі, але ті, хто шукав правди, розпізнали знак. І поки тирани змінювалися, поки царі гинули від власної отрути, на землі Юдеї вже лежав той, хто прийшов, щоб царювати вічно. І ніхто, ні меч Августа, ні отрута Персії, ні мури Китаю не могли цьому завадити. Бо коли Бог вирішує з'явитися в історії, людина може лише спостерігати, як її власна сила перетворюється на пил перед його волею. Коли небеса відкрилися і зірка спалахнула над сходом, вона стала знаком для тих, хто не мав писання, але мав серце, що шукало істину. У той час, коли Ізраїль занурився в ритуали, в обрядовість без життя, далекі люди, не з народу Завіту, відчули рух небес. Мудреці зі Сходу, не царі, не воїни, а вчені душі, що дивилися в зорі, побачили знамення, яке не міг збагнути ніхто з жерців Єрусалима. Вони не знали закону Мойсея, але знали порядок творіння, і цей порядок указав їм шлях до Творця. Вони залишили свої землі, свої палаци, свої храми в Персії. Вони рушили через пустелі, не маючи гарантії повернення. 2 роки вони йшли, бо вірили, що у світі народився цар, якому належить поклоніння. Їхня віра була сильнішою за страх, бо істинна мудрість завжди народжується з покори. І саме в цьому крилася тайна Божого вибору. Ті, кого Ізраїль вважав чужими, першими впізнали його сина. Тим часом у Єрусалимі панував страх. Коли мудреці прийшли до Ірода і запитали, де народжений цар юдейський, серце володаря завмерло. Його царство стояло на підпорах Риму, не на Божому слові. Ірод не мав крові Давидової, але мав трон, дарований кесарем. Його сила позичена, його влада – тінь. І ось тепер прийшли чужинці і сказали, що народився той, хто має законне право на царство. Для Ірода це був виклик, для священиків – загроза, для Бога – виконання пророцтва. Священики знали відповідь. У книзі пророка Михея було написано, що Месія народиться у Вифлеємі. Вони могли піти, перевірити, схилити коліна, але не зробили цього. Вони мали знання, але не мали віри. Так сталося розділення: розум у храмі, віра в дорозі. Мудреці пішли за світлом, а ті, хто мали світло закону, залишилися в темряві. І саме тоді Бог показав, що не народна приналежність, не традиція, не титул визначають близькість до нього, а серце, яке здатне впізнати його в немовляті. Коли мудреці дісталися Вифлеєму, Ісус уже не лежав у яслах, він був дитиною, що зростала в домі. Але їх не цікавив час, не цікавили обставини. Вони впали ниць і принесли три дари – золото, ладан і смирну.
Золото для царя, ладан для Бога, смірна для жертви. Ці три символи стали пророцтвом про все його життя. Він царюватиме без трону, молитиметься без храму і помре без гробівця власного. У цих дарах був закладений код спасіння, написаний руками язичників, але продиктований Духом Божим. Тієї ж ночі ангел попередив Йосипа: «Тікайте до Єгипту». І вони вирушили дорогу, яку ще недавно будували римські легіони. Тими самими шляхами, що колись служили імперії, тепер ішов Бог. І золото, принесене чужинцями, стало засобом порятунку для Сина Божого. Так світові сили, не відаючи того, служили волі небес. Ірод послав воїнів убивати немовлят, але не знав, що жодна армія не зможе зупинити того, хто прийшов спасти їхніх власних дітей. В Ізраїлі панувала тиша. Народ, який мав упізнати Месію, залишився байдужим. Пастухи вже повернулися до своїх стад, мудреці – до своєї землі, а в храмі знову палали свічі без вогню духа. Але в тій тиші зріло щось велике, бо Бог діє не в гучних процесіях, а в невидимих рухах серця. І коли людина втрачає чуття очікування, Бог посилає чужинців, щоб нагадати: його плани не зупиняються людською байдужістю. Так світ дізнався, що спасіння не замкнене в кордонах народу. Мудреці з Персії стали першими місіонерами, першими свідками серед язичників. Вони пішли не лише за зіркою, вони пішли за обітницею. І ця зірка, що світила над Вифлеємом, не згасла. Вона горить і сьогодні для кожного, хто шукає істину не за звичаєм, а за покликом серця. Бо Бог відкривається не тим, хто стоїть біля престолу, а тим, хто стоїть на колінах перед його дитиною. Назарет був непомітним селом, схованим серед пагорбів Галілеї. Там не було храмів, не звучали фанфари, не ходили пророки. Але саме туди Бог поселив свого сина. Бо те, що люди зневажають, Бог обирає для величі. 30 років мовчання, 30 років праці, 30 років очікування. Ось що було першою школою Христа. Він ріс серед пилу майстерні, серед стружки дерева, серед звуків людської щоденності. Його руки, що колись зцілюватимуть, спершу навчились тримати пилку й молот. Його очі, що побачать вічність, спершу спостерігали за важкою працею людей. У цьому було Боже приниження і Боже возвеличення. Назарет був маленьким, але біля нього проходила велика дорога – Віа Маріс, шлях, що з'єднував Єгипет із Месопотамією. Каравани, армії, купці, чужинці з далеких земель проходили повз, несучи не лише товари, а й слова, ідеї, вірування. Ісус жив поруч із дорогою, що з'єднувала цивілізації, але не мав жодної власності на ній. У цьому була прихована мудрість. Слово Боже готувалося пройти всіма дорогами світу. Ті самі шляхи, якими ходили торговці, згодом понесуть апостолів. Ті самі міста, де лунала мова Риму, почують проповідь про Царство Небесне. Серед гомону імперії, у тіні великої політики, Бог виховував того, хто несе владу іншого світу. Поруч, за кілька кілометрів, виростало місто Сепфоріс, блискучий центр влади Ірода Антипи. Там будували театри, мозаїки, палаци.
Можливо, саме там юний Ісус із Йосипом працював над деревом для будівель багатіїв. Серед сміху язичників, серед римських архітекторів він учився бачити порожнечу в людській славі, бо кожна колона, зведена для гордині, одного дня впаде. Ісус не навчався у школах Синедріону, але його учителем був сам Отець. Під Назаретом простягалася долина Мегіддо, Армагеддон, місце, де за пророцтвом зійдуться сили світла і темряви. І кожен світанок, який бачив Ісус із пагорбів Галілеї, нагадував про цю останню битву. Світ готувався до зіткнення. Рим будував дороги, Персія готувала війська, Китай зміцнював стіни, а Бог готував серце свого сина. Бо найбільша війна не відбувалася між народами, а всередині людини, між гординою і смиренням, між тінню і світлом. Саме тому Христос ріс серед простоти, його дитинство не знало розкошів, його юність не мала вчителів людської слави. Він спостерігав за світом, що проходив повз, і вчився мовчати, коли інші прагнули говорити. Він слухав голос землі, коли інші гналися за голосом натовпу. Так формувався образ не героя, не політика, а слуги, який стане царем не силою, а жертовністю. І ось у тій тиші Назарету Бог писав історію спасіння, яку людство зрозуміє лише через кров Голгофи. У той самий час, коли Ісус ріс у невідомості, земні царства гнили під тягарем власних злочинів. На сході змовники скидали тиранів, на заході правителі вбивали братів, у Китаї вбивали дітей, щоб зберегти трон. Світ тонув у крові, і в цій темряві Бог ростив світло. Коли людство шукало спасіння у політиці, Бог готував спасіння у серці. Коли імперії ліпили собі богів, істинний Бог навчався ходити босоніж галілейською землею. Так минали роки. Люди не знали, що серед них живе той, хто створив небо і землю. Він проходив повз них, і вони не бачили. Але кожен його подих, кожен день мовчання мав вагу вічності. І коли настав визначений час, коли світ дозрів до суду, коли гріх став буденністю, тоді слово, що довго мовчало, заговорило. Христос вийшов із Назарету, і з того моменту жоден голос на землі вже не міг змусити його замовкнути. Так закінчилося його дитинство, не в славі, а в готовності. І кожен, хто прагне слідувати йому, має пройти той самий шлях. Шлях тиші перед словом, шлях праці перед служінням, шлях покори перед славою. Бо Назарет – це не місце, а стан душі, у якому Бог готує людину до її призначення. І якщо Бог мовчить, це не кінець, це підготовка до початку. Так само, як 30 років тиші підготували 3 роки, що змінили світ. Земні царі сходили зі своїх тронів, немов тіні, що розвіються на світанку. Один за одним падали ті, хто вважав себе безсмертним. Ірод помер, пожертий власною гнилизною. Август, якого називали божественним, став прахом. Рабиня, що стала царицею Персії, втекла до Риму, шукаючи прихистку в того самого кесаря, якому колись служила. Імперія хиталася, мов старі дерева перед бурею. Людська влада тріскала, бо наближався цар, який не потребував трону. Світ готував свій занепад, а небо готувало Голгофу.
Ісус вийшов із Назарету не як бунтівник, не як політик, а як Син Божий. Він пройшов через пустелю, де диявол обіцяв йому царство світу, якщо лише схилиться. Але Христос відкинув спокусу слави, бо його царство не з цього світу. Там, де Адам упав перед спокусником, Христос вистояв. І після 40 днів тиші, виснаження і молитви він повернувся, щоб заговорити. Його слово несло силу, якої не знала жодна влада. Люди дивувалися: він навчає не як книжники, а як той, хто має владу. Це була влада істини, а не страху. Його проповідь не шукала престолу, вона шукала серце. Він не кликав до зброї, кликав до покаяння. І саме це лякало сильних світу. Бо меч римський не міг зупинити слово, а влада Ірода не могла знищити совість. Христос ходив селами, торкався прокажених, прощав грішників, відновлював тих, кого суспільство відкинуло. Його царство розросталося невидимо, як зерно гірчичне, що стає деревом. І в цьому була велика тайна Божого задуму. Він перемагає не силою, а любов'ю, не мечем, а хрестом. Світ не зрозумів цієї мови. Рим бачив у ньому загрозу, первосвященники – єресь, народ – розчарування. Бо вони чекали Месію, який підніме меч проти імперії, а отримали того, хто схиляє коліна перед Отцем. Вони прагнули революції зовнішньої, а Христос приніс революцію серця. І ось, коли його слово торкнулося самої основи людського гріха, світ не витримав. Він почав судити Бога. У ніч, коли його схопили, усе людство знову повторило гріх Адама, відкинуло Творця заради власного страху. Суд відбувався не в храмі, а в палаці, не для правди, а для зручності. І той, хто мив руки, щоб уникнути провини, увійшов в історію як символ байдужості. Пилат не був гіршим за інших, він був таким, як усі, хто боїться втратити спокій заради істини. Але істина не потребує захисту, вона потребує визнання. Ісус стояв мовчки, бо правда не кричить. Хрест став судом над світом. Той, хто творив небо, дозволив прибити себе до дерева. Той, хто керував зорями, дозволив, щоб його руки прибили цвяхи. І це не була поразка, це була коронація. Коли його підняли над землею, його влада охопила все творіння. Тоді зруйнувався старий порядок. Гріх утратив владу, смерть втратила силу, диявол утратив трон. Хрест став престолом нового царя. Темрява покрила землю, але то не була ніч. То був момент, коли Бог закрив очі світу, щоб відкрити його серце. Христос вимовив: «Звершилось». І ці два слова розітнули завісу між небом і землею. Завіса храму роздерлася, бо Бог вийшов назустріч людині. І те, чого не зробили закони, пророцтва і жертви, звершив один розп'ятий. У ту мить імперії, не відаючи, святкували свою поразку, бо вони вбили не бунтівника, а Спасителя. Їхній розп'ятий ворог став початком нового світу. Коли його тіло поклали в гробницю, земля здригнулася, бо вона прийняла не мертвого, а живого, який зійшов, щоб відкрити двері вічності. І на третій день, коли ще стояла темрява, коли сторожа спала, камінь відвалився, смерть упала під ноги того, хто був її перемогою.
Так закінчилася історія людських царів, і почалася історія Царства Небесного. Хрест розділив час, як меч, і все, що було до нього, стало очікуванням, а все, що після, стало відповіддю. І кожен, хто схиляється перед цим хрестом, визнає: ніхто не має влади, крім того, хто помер і воскрес. Бо земні царства зникають, а його царство не матиме кінця. Третій день став точкою, з якої почалася нова історія світу. Від порожнього гробу пролунало слово, яке змінило долю людства: Христос воскрес. Не імперія, не сила, не меч, а воскресіння стало знаком Божої влади. Рим міг підкорити землі, але не міг підкорити смерть. І саме смерть, ця остання твердиня людської гордості, впала під ногами розп'ятого. Коли ангели відкотили камінь, небо ніби видихнуло полегшено, бо завершилося те, чого чекали від створення світу. Світ продовжував жити, як і раніше. Рим не впав, кесар не зрікся престолу, солдати стояли на варті, але невидимо у глибині історії почалася революція. Маленька група людей, ті самі, що ще вчора тікали від страху, сьогодні стояла на колінах перед воскреслим Христом. Вони бачили його живим, чули його голос, торкалися його ран. І тоді страх змінився на вогонь. Вони зрозуміли, що більше немає чого боятися. Якщо смерть переможена, тоді все можливо. Коли Ісус вознісся на очах своїх учнів, Його слово не закінчилося, воно почалося в них. «Ідіть і навчіть усі народи». Це був наказ, який розітнув тишу віків. І як колись Август послав легіони завойовувати землі, так Христос послав апостолів завойовувати серця. Але їхня зброя була інша – не меч, а дух, не страх, а любов, не золото, а слово. І світ не зміг цьому протистояти. 50 днів по тому, у день П'ятидесятниці, вогонь зійшов із неба. Дух Святий наповнив тих, хто ще вчора вагався, і зробив їх голосом Бога серед людей. Вони вийшли на вулиці Єрусалима, не зі зброєю, а з істиною. І натовп, що колись кричав «Розіпни його», тепер питав, що нам робити? 3000 душ увірували того дня, 3000 іскор запалили вогонь, який уже ніколи не згас. І цим вогнем почався рух, що пройде дорогами імперії, використає її шляхи, її мови, її закони, щоб нести не війну, а Євангеліє. Ті самі римські дороги, якими йшли легіони, тепер стали шляхами апостолів. Павло, Петро, Андрій, Филип, Тома – кожен із них ніс світло туди, де панувала темрява. Вони не мали армії, але мали силу свідчення. Вони не мали храмів, але мали присутність Бога. Вони не мали багатства, але володіли небом. І де з'являвся один апостол, там народжувалася громада. Де проливалася кров мученика, там виростав народ віри. Імператори знову намагалися спинити цей рух. Одні спалювали християн, інші кидали їх до звірів. Але що більше проливалося крові, то швидше зростало царство. Бо ніхто не може знищити того, хто вже не боїться смерті. Вогонь переслідувань лише очищав віру, і слово, що вийшло з уст Христа, ширилося, мов вітер, який не можна зупинити.
Імперії приходили і йшли, але Євангеліє стояло. Так сповнилося пророцтво: камінь, який відкинули будівничі, став наріжним. На ньому збудовано все, що тримає цей світ. З маленької групи рибалок і митарів виросла церква, яка перемогла арени Риму, зруйнувала вівтарі ідолів і принесла світло туди, де панувала ніч. Христос, якого розіп'яли на околиці Єрусалима, став царем у серцях народів. Його ім'я почало звучати на різних мовах, але зміст залишився один – він живий. І сьогодні, через тисячоліття, його дорога не закінчена. Вона все ще проходить серед імперій, що зводять стіни і поклоняються владі. Але як колись у римському світі, так і нині Бог діє серед тиші, серед невидимих сердець. Він знову народжується там, де його не чекають, і знову говорить через тих, кого світ не рахує великими. Світло, що тоді спалахнуло у Вифлеємі, не згасло. Воно горить через віки, ведучи тих, хто шукає правди. Воно пройшло через пожежі Риму, через холод катакомб, через тюрми і переслідування і дійшло до нас. Бо ніяка ніч не може знищити світанок. Христос воскрес, і тому кожна душа, що вірить у нього, стоїть міцніше за імперії. І цей вогонь, цей подих Воскресіння досі кличе нас іти тими ж